Усім привіт! Сьогодні нас чекає легка руханка. Ми попрацюємо з нашим тазом і тим самим зменшимо напругу у нашому попереку. Що нам сьогодні необхідно? В моєму випадку це ось таких два м'ячика, один з яких м'який, обов'язково м'який. Він має виступи, але вони протискаються. Другий більш об'ємніший. Чим ви можете замінити? Ось цей маленький м'ячик ви можете замінити рушничком, згорнутим декілька разів. Великий м'ячик ми заміняємо на подушку або на щось таке округле, щоб ми могли поставити ось це положення, і ми будемо продихувати наш поперек. Ми одразу переходимо до роботи з нашим м'ячем. Якщо у вас його немає, будь ласка, згорніть рушник, він не повинен бути надто високий, але така невелика трубочка. І ви поміщаєте рушник ось тут. Тобто наш верх тазу, і ось тут ви лягаєте на рушничок. У кого ось такий м'ягенький м'ячик або клубок носків, бере і ставить посерединці, плюс-мінус десь наші ямочки на спині, чуть нижче, і ось там ми ставимо наш м'яч. Обов'язково через бік, не падаємо вниз, опускаємося. Підняли наш таз, у когось рушник, у когось м'ячик. І знайдіть комфортне положення. Не зважаючи, чи ви лежите на м'ячі, чи ви лежите на рушнику, вам повинно бути комфортно. Ви відчуваєте, як є або лінія, або точка в даному випадку з м'ячем, на яку ви опираєтеся своїм тазом. І, будь ласка, в цей момент спробуйте відчути вагу вашого тазу. Зробіть спокійний вдих. І з видихом розслабтесь і ще більше потаньте, будь ласка, на м'ячі чи на вашому рушнику. У вас сідниці не лежать на килимку, чи ви на рушнику, чи на м'ячі. Те ж саме з вашим попереком, він не лежить на килимку. І в цьому випадку руки можуть бути витягнуті або на нашому тазу. Ми починаємо дуже спокійно на вдих тягнутися нашою лобковою кісткою вперед, таз вперед. І з м'яким видихом підкручуємо, але не втискаємо поперек, а працюємо з нашим тазом. Якщо ми не відчуваємо руху, ми керуємо своїми долонями, своїми пальцями нашим тазом. Тягнемо клубові кістки на видих на себе, штовхаємо клубові кістки вперед. Уявіть, що ви зараз в руках тримаєте чашку велику чи велику миску, і ви на вдих виливаєте водичку з лобкової кістки вниз, а на видих з лобкової кістки наливаєте в пупок. Голова відпочиває, шия довга і не тримаємо ніякого напруження. Повністю все вільно, ми вільно розкачуємося по нашому м'ячі. Зараз нас, наш таз рухається вперед-назад, рух доволі м'який і доволі спокійний. Вдих і видих.
Вдих і видих. Акуратна пауза в центрі. Ноги поставте чуть вужче і почніть почергово. Якщо ми розкриваємо ліве стегно в сторону, праве коліно продовжує дивитися вперед, щоб ми нікуди не впали, а залишаємося в опорі на, наші, на нашому м'ячі. Видих, центр. Вдих і видих, центр. Пробуйте рух сповільнити, особливо коли нога опускається, тому що під силою тяжіння ми хочемо кинути ногу вниз. Притримайте, будь ласка, і на видих повернули. Вдих розкриває. Якщо ми лежимо на м'ячі, нам трошечки складніше, ми мусимо тримати баланс, то на рушнику більш легше, тому що у нас рівномірна точка опори. Ще по одному вдих, видих, вдих і видих. Ноги повертаємо десь на ширину нашого тазу. Знову можна руки повернути ось сюди на клубові кісточки. І тепер ми з вами нахиляємо. Ліва клубова кісточка йде вниз, права йде наверх. При цьому праве коліно дивиться високо в стелю. Видихом повертаємося обов'язково в центр. Наша тарілка тепер виливається через сторони. Вдих і видих. На вдих ви злегка зменшуєте точку, зменшуєте те відчуття, як ви торкаєтесь м'яча. А от на видих ви навпаки занурюєтеся ще більше. З видихом занурились в наш рушник чи в наш м'яч. Вдих і видих. Вдих і видих. Це м'які. Можна уявляти, що ми зараз така гойдалка, але ця гойдалка дуже-дуже повільна. Зі сторони в сторону, зі сторони в сторону. Акуратна пауза. Знову віднайдіть центр, відкоригуйте грудну клітку, плечі, все на місце. І тепер уявіть, що ми нашу тарілку ми тримаємо, вона паралельно килимка, і ми починаємо нею просто крутити, тобто не відривати ні правий, ні лівий кінець. Те саме відбувається з нашим тазом. Штовхаємо ліву клубову кісточку вниз, праву тягнемо наверх і видих, повертаємося в центр. Вдих, праву вниз, ліву наверх. І видих, повертаємо в центр. Це може бути мінімальний рух, і також рух може бути неодинаковий. Тобто в одну сторону ви можете опустити нижче, а в іншу так не дається. Ні в якому разі не дотискаємо, а м'яко і спокійно. Вдих, видих, вдих, Видих. Одна вниз, інша наверх. Крутимо нашим тазом або нашою тарілкою, нашою чашкою. Уявляємо будь-яку асоціацію, яка зараз більш для вас зрозуміла. І акуратна пауза в центрі. Спробуємо об'єднати. Тобто у нас є точка лобкова кістка, права клубова кісточка, пупок, ліва клубова кісточка і знову лобкова кістка. Можете керувати руками. Ми об'єднуємо всі рухи, таз пішов вперед. Тепер ми з вами починаємо малювати коло через <clears throat> праву сторону до нашого пупка, але зі сторони нашої спини. І переходимо до лівої клубової кісточки, але також ми малюємо все по спинці. От де відбивається у вас лінія пупка, там у вас і м'ячик. Те саме з лобковою кісткою. В одну й ту саму сторону, не думаємо, як зараз цей рух у вас виходить. Можливо, ви хотіли би трошки більшого. Нічого страшного, ми з вами вчимося. І спершу відчуйте в загальному, як рухається ваш таз. В одну й ту ж саму сторону. Ми робимо шість-вісім повторень, потім перейдемо до іншої. Зазвичай всі починають з легшої сторони. Наприклад, у мене це права, я із правої почала, тому ліва може бути чуть-чуть гірша, а може і навпаки. Легка пауза і поміняйте сторону, можливо, різниці у вас немає. І м'ягко-м'ягко. В цей момент ми не затримуємо дихання, рухаємо не нашим попереком, не нашою грудною кліткою, а об'ємною частиною нашим тазом. Дуже і дуже спокійно. Прокочуємо, навіть якщо ви на рушнику, це доволі приємний рух, і ви не повинні відчувати поперек. Якщо ви відчуваєте поперек, значить ви занадто включили в рух сам хребет, а не таз. Ще два. І останній. Один. Легенька пауза. З видихом підкрутили таз на себе, стопи тиснуть в килимок і припідняли таз наверх. Забрали м'ячик, забрали рушник, коліна дивляться вперед, таз, грудна клітка, коліна на одному рівні. І ми починаємо дуже м'яко, підкручуючи постійно таз на себе, акуратно опускатися вниз. Лінія попереку і тазу опускається в самий останній момент. Дотягуємо, дотягуємо, дотягуємо. Тільки відчули, що таз вже починає заземлятися, відпускаємо його вперед, вдих, опора на копчик, на криж. З видихом знову підкручуємо, підкручуємо і більше опора на наш криж наверх. Виштовхуємо на Вверх, але не стискаючи сідниці, шия максимально довга. І знову з видихом м'яко-м'яко опускаємося вниз. Ви можете руками постійно тягнути клубові кісточки вниз, і тільки коли відчули, що таз заземляється, штовхати їх вниз вперед. Виконаємо ще таких два повторення. Видих, видих, видих. Шию одразу видовжуємо. Поштовх, вдих. І видихом, видихом, м'яко, м'яко. Уявіть, що ви прям супер-супер тепле, м'яке масло, яке переливається. Останнє повторення вдих. Підкручуємо видих, виштовхуємо. І видихом опускаємося, але опускаємося тепер не до кінця. Ваші коліна і ваша грудна клітка утворюють невеликий гамак для нашого попереку і тазу. І в цьому положенні ми починаємо знову на вдих відпускати таз, але не доходимо до того відчуття, коли отут в попереку вже перетягує. І на видих підкручуємо. Вдих, високо таз не припіднімайте. І видихом підкрутили. Підкручувати ви можете трошечки сильніше, тобто трошки більше руху, але вперед ми йдемо до того моменту, поки відчуваємо комфортно себе в попереку. Видих, ще два вдих, видих, останній вдих і видих. І з підкрученим тазом знову опускаємося вниз. Підтягуємо обидва коліна максимально гарненько до себе, світимо сідничними буграми максимально вперед в напрямку наших стоп. Можна додати легеньке погойдування, дуже спокійно опустивши праву ліву ногу. Через будь-який бік ми піднімаємося повільненько, повільненько наверх. Приймаємо положення на чотирьох, звідси ми нікуди не провалюємося. Спинка не може бути постійно рівною, у нас є природні вигини. Але якщо м'язи живота слабкі і вам ось тут складно, будь ласка, тоді краще підкрутити. Стопи розслаблені, і ми починаємо штовхати таз максимально назад, розриваючи сідничними буграми наші сідниці вдих, і з видихом повертатися назад. В цей момент, будь ласка, наш живіт зібраний, вдих, і видихом повернулися. Вдих. І видихом повернулись. Затримайтесь, коли наш таз злегка відведений від рівня колін. І з видихом підкрутіть таз, залиште погляд між долонями. І вдих, відпускаємо, відпускаємо, відпускаємо і додаємо розгинання. Тобто видих у нас обмежене згинання, лише таз поперек, грудна клітка світить вперед, погляд вперед. Але от вдих, відпускаємо, відпускаємо, відпускаємо і додаємо, якщо вдається, за рахунок грудної клітки. І видих, видих, видих.
Вдих. Постійно долоні тягнуть килимок на себе. Видих. І ще вдих. І видих. Повертаємо себе в центр, але в цей момент ваше ліве коліно залишається, праву ногу ми ставимо ось так вперед. Права стопа в контакті з лівим коліном, і ми починаємо ось так штовхати таз назад, і ми більше попадаємо з вами на праву сторону, на праву сідницю. Легеньке погойдування назад. Назад. Зазвичай біль в попереку можливий через защемлення оцього сідничного нерва. Я знаю, це часта проблема у всіх. Зараз ми з вами гарнесенько, але дуже спокійно з цим попрацюємо. Назад. Назад. Чотири, три, два, один. Залишивши праву ногу так, як вона є, можна під нахилом, можна буде поставити ось таке положення під нашим стегном, або виходимо в положення голуба, злегка витягнулися вдих. І з видихом повністю опускаємося вниз, наші долоні на килимку, голова може відпочивати на долонях. Ми робимо вдих і видих. Глибоких три дихальних цикли. Вдих. Вдихаємо, відповідно, в праву частину сідниці. Ось тут в поперек, глибоко можете одну руку тут поставити. Вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Повертаємося, акуратно піднімаємося. Ліву ногу підтягуємо до себе, праву повертаємо на чотири. І знову штовхаємо таз назад. Замітьте, як зараз розкривається ваша права сідниця. Я думаю, що ви відчуваєте різницю, що ліва нога чуть-чуть більш скована. Угу. Те ж саме робимо на ліву. Праве коліно чуть забрали, ліву ногу вперед спершу і штовхаємо себе на ліву назад. Тут більше рухаємося такими погойдуваннями. Вам не має бути боляче. Якщо є якийсь невеликий дискомфорт, який вам так приносить більше, ви аж зціплюєте зуби чи там заплющуєте очі, будь ласка, зменшуйте амплітуду. Два. Один. І тепер знову або ліва нога у нас акуратненько під стегном, або виводимо чуть-чуть її всередину. Обов'язково спершу витягнутись, але не прогнутись. І з видихом опускаємося вниз. Знову одна рука у нас під головою, другу можете поставити на лінію поперека. Глибокий вдих. І видих. Вдих.
І видих. Останній вдих. І видих. Розплітаємося, піднімаємося і повертаємося на чотири. Знову легкий поштовх. Відчуваєте різницю, я думаю. І з цього поштовху ми опускаємося на наші п'ятки і от зараз беремо наш м'ячик. У мене м'ячик, це може бути подушка якась об'ємна, але така настільки, що ви поставили собі на стегна і животиком обійняли м'яч. Це не повинно бути дискомфортно, щоб вам тиснуло десь туди, що ви хочете, вибачте, бекнути, чи просто з'являються неприємні відчуття. Це має бути комфортно. І з цього положення ми обійняли животом нашими ребрами наш м'яч. Опускаємо руки вниз, так як у нас ось тут зайнято, ми посилаємо все дихання сюди. Одна рука може бути тут під, на попереку. Вдих і видих. Вдих. І видих. Вдихаємо в цю руку, яка у нас на попереку. Вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Коли відчули вже свій поперек, можна поставити лікті на свої стегна. Не відривайте таз від п'яток. Голова у нас лежить у долонях, і ми робимо те ж саме глибокий вдих в поперек. І видих. Розширюємо зону нашого попереку. Вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Опускаємо долоні. І з цього положення ми на вдих розкриваємо лінію грудної клітки, розкриваємо сідничні бугри, які починають сидіти назад. А на видих скругляємо, скругляємо і животом затискаємо м'яч. М'яч перекочується вище до грудей. Вдих, тягнемо килимок на себе, нижні ребра впиваються в нашу подушку чи м'яч. І видихом виштовхуємо, виштовхуємо, скругляємося. На вдих ми ніби штовхаємо м'ячик вперед нашими ребрами, а на видиху уявіть, що ваші ребра – це така рука, яка затискає і тягне, тягне м'яч всередину. Давайте ще один вдих. І видих. І затрималися, штовхаємо килимок від себе і дихаємо вдих назад в спинку. І видих. Ще один вдих. І видих. Забираємо м'ячик в подушку і з цього положення м'яко розпливаємося в положення дитини по килимку. Права рука у нас відправляється праворуч, ліва рука до неї, відкритий зараз лівий бік, ми робимо глибоко вдих вліво. І видих. Вдих.
І видих. Залишаємося тут або правою рукою занурюємося під ліву, і наша голова опускається вниз. І робимо вдих. Видих. Відчуйте цю приємну скрутку по спині. Вдих. Кому незручно, залишається в попередньому положенні. І видих. Витягуємо праву руку, переходимо обов'язково спершу в центр, потягнулись. Тепер ліва рука пішла ліворуч, права рука до неї, глибокий вдих. Правий бік і видих. Вдих. І видих. Якщо комфортно, занурюємо ліву руку під праву, якщо ні, залишаємося там, де ми були, глибоко вдих. Правою рукою завжди тягнемося ліворуч, видих. Вдих. І видих. Акуратно розплітаємо руку, потягнулися ще разочок гарненько, гарненько вперед. І починаючи заземляти таз на п'ятки з круглою спиною, виростаємо наверх. Відчуйте зараз свою спинку, свій хребет. Я думаю, ви відчуваєте різницю і цю легкість. А я дякую вам за цих двадцять хвилин, які ви провели зі мною, і до наступної зустрічі на килимку.